Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Ось такий є у мене горішок. Виписав мені його зять. Років два назад я його сюди посадив восени. Півтора роки. Якщо зараз на початок літа двадцять третього, то півтора роки тому. Так, це горішок Піщанського. І що я тут чисто випадково сьогодні побачив? Отакі два горішки. Так що зять виписує гарні горішки. Ставте вподобайки, кому сподобався такий горішок. І пишіть коментарі, у кого теж може горішок Піщанського є. Ось у мене тут ще один. Ну, він же в прошлому году його коза з'їла. Обгризла отут молоде. В цьому році він он трошки відходить. Такий самий.